Якщо порівняти будь-яке місто з живим організмом, то дороги, безперечно, виконуватимуть роль кровоносної системи. У такому ракурсі Мукачево можна розглядати як хронічного гіпертоніка з усіма можливими проблемами, низькою пропускною спроможністю та заторами. Припарковані автівки на центральних вулицях міста – це холестеринові бляшки, а іноді навіть цілі тромби, що сильно перешкоджають руху. Ріг вулиць Пушкіна та Ілони Зріні – 100 метрів в один і в інший бік. Тут легковикам розминутись важко, а двом маршруткам майже неможливо. Міська влада вирішила побороти симптом і в четвер, 27 листопада, затверджує рішення про експериментальну схему руху автотранспорту.
Перша проблема – це паркую де хочу. Сьогодні ні міліція не може справитися, маю на увазі ДАІ, ні водії не дотримуються правил вуличного руху. Їх вже в Україні назвали оленями. Так, це ви можете бачити конкретно по вулицям, там, де нема права парковки, вони там паркуються. Друга причина – це дуже сильний потік машин. І тому ми проводимо зараз експеримент, щоб зробити односторонній рух на окремих вулицях міста.
Тепер запроваджено односторонній рух на вулиці Пушкіна, далі на Ілони Зріні, аж до місця, де до неї примикає вулиця Берегівська. Згідно нової схеми руху, щоб об'їхати односторонку, з'являється кілька проблемних місць. Одне з них – виїзд з вулиці Жданова на вулицю Ярослава Мудрого. За прогнозами водіїв, тут збиратимуться величезні черги, особливо в години пік. Та і це не основна проблема. Зараз і на Пушкіна, і на Зріні паркуються так, що ледь вистачає місця для двостороннього руху. Після введення тут одностороннього руху водії кажуть, що вивільнене місце одразу перетвориться на стоянку. Тільки паркуватимуться вже не в один ряд, а в два, а може й три. Запроваджуючи односторонній рух, прибирають симптом, а не основну причину. Сенс односторонки відразу зникає, якщо звільнити хоча б один бік вулиці. Місця тоді буде достатньо для комфортного двостороннього руху. Це робота даїшників. Боротись із симптомами безрезультатно, якщо не усунути причину. Водії сумніваються, що цей експеримент дасть бажаний ефект.